Україна, рідний край, рідна мова. Скільки почуттів з'єдналося в цих словах, скільки ніжності, любові та ласки. Що може бути дорожчим для людини за рідну мову? Адже мова народу – це не просто звуки. Мова – це душа народу, це його трепетне серце. Ми, українці, народ давній і працелюбний, співучий і відважний, добрий і щедрий. І мова у нас дуже мелодійна, багата, веселкова і чарівна. За красою звучання вона стоїть поряд з італійською та перською, а для нас вона найкраща у цілому світі, бо рідна нам від самої колиски. Українська мова – барвистий килим самоцвітів, що віками ткали генії нації прості люди. Кожне слово в ній – коштовний камінь з десятками граней. Наша мова – це криниця духовності і моралі, дзеркало українського характеру, душевності, доброти та щирості. Як чудово, коли народ зберігає свою мову, адже мова – це показник існування нації. Поки існує мова, існує народ. Скрізь сьогодні лунає українська мова. Де б не проживали представники української діаспори, скрізь утворюють свої національні осередки, відкривають українські школи, передають із покоління в покоління рідну мову, щоб не загубився український родовід серед інших національностей.